для забезпечення кадрових потреб підприємств мінерально-сировинного комплексу України. Сучасний стан та виклики. Буде доповідати Вижва Сергій Андрійович, директор навчально-наукового інституту «Інститут геології» Київського національного університету імені Тараса Шевченка, професор, доктор геологічних наук. Я ще доповню, тут не все написано про Сергія Андрійовича. Нещодавно він був обраний членом-кореспондентом Національної академії наук, з чим я його і ми всі, я думаю, можемо привітати. Прошу, Сергій Андрійович.
Так, дякую, колеги, і дякую за можливість виступити, дякую організаторам, які працюють, зокрема, спілкою геологів працюємо дуже багато років, тим більше, що спілка геологів, ну, складається, в цей час казали, що Національна академія наук складається з випускників університету Шевченка. Я бачу, весь керівний склад – це також випускники Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Колеги, ну я буду робити свою доповідь безпосередньо, але я тут зразу хочу вступити в дискусію з моїм попереднім колегою Олександром Івановичем і трошки йому сказати, що він ну, питання піднімає дуже важливі, але проблеми розробки родовищ – це вже займається гірництво. Це зовсім інша галузь знань, і якраз так бережливо, як відносяться геологи до природи, то, мабуть, не відноситься ніхто, тому що геологи тільки шукають, тільки розвідують, тільки підраховують запаси, а далі їх передають уже для подальшої розробки. Ну, я для себе свою роботу хочу почати ось з чого. В першу чергу, оці завдання, які зараз стоять, і з приводу угоди, які підписані, і з приводу стратегічних, критичних видів мінеральної сировини і так далі. Якщо будуть вони невже приїдуть європейці, американці, які привезуть з собою весь менеджмент, всіх робітників, які будуть цим займатися? Значить, підготовка кадрів, ясно, лежить на нас. Тепер я хочу, от тема так і називається, сучасний стан, проблеми там і так далі. І я хочу сказати вам ось про що. В першу чергу, я декілька таких тез перед тим, як я перейду до тих цифр, які я там підготував. Що сьогодні представляє себе університети? В першу чергу, це я вважаю, що це центри стабільності в Україні. Тому що ми плануємо на довготривалу, на середньотривалу перспективу, ми працюємо і так далі. І ми на сьогоднішній момент не втратили і не втрачаємо зв'язок з державними установами, реальним бізнесом. Ну, як це виконується? В першу чергу це робиться через наших випускників, через батьків і спонсорів навчання наших студентів. Це зрозуміло, тому що якщо є випускники, то з ними можна працювати. Друге, це наша експертна діяльність і надання реальних послуг в аналітичних дослідженнях, договірних роботах, заключеннях, експертизах. Звертаються органи державної влади, звертаються приватні структури І ми це йдемо. Третє – це наша соціальна функція, тому що ми повинні на всі питання. Я особисто давав більше там 15 інтерв'ю різним агентствам там Португалії, Італії, Німеччині, Франції там і так далі, газеті New York Times, а професор Михайло Володимир Альбертович, який сьогодні буде в дискусії тут у нас, то він вже більше 20 давав інтерв'ю різним там і так далі. І це треба пояснювати. І коли ти кожен раз пояснюєш одне і те ж саме, то це вже й сам починаєш розуміти і дивуєшся цим питанням наївним, які задаються кожного разу не фахівцями, не спеціалістами. От сьогодні, значить, <clears throat> Максим Вітик казав, що він не буде розголошувати, де що знаходиться, скільки видобуток, а кореспонденти питають, де конкретно родовище, які там запаси, скільки там чого є, скажіть, будь ласка, на камеру і, будь ласка, як можна швидше. Ну, третє, на сьогоднішній момент я розглядаю, що наші університети – це як хаб для налагодження співпраці з закордонними партнерами. Ну, наприклад, університет Шевченка має угоди більше як 700 закордонними організаціями, в першу чергу європейськими університетами, грантовими різними програмами там і так далі. Ну, я хочу зараз розповісти, частково переходимо до проблемам. Питання стоїть ось в чому, що враховуючи те, що ми країна, вже кандидат член Європейського Союзу, нам прийшлось гармонізувати повністю наш освітній простір, зокрема перелік галузей, знань, ось з європейською системою. Насправді тут виникло два проблеми. Перше, ми зі своїми колегами почали розмовляти начебто однією тією самою мовою. Це освітні ступені одні й ті ж самі, це терміни навчання, це формальні вимоги до цієї роботи і так далі. А з іншої сторони, виникла така проблема, що настільки розвинутої геолорозвідувальної галузі, як була в Україні, немає жодної країни Європи. Враховуючи це, але ті чиновники, які приймали це рішення, на це не дуже сильно зважали. Задача стояла гармонізувати наше законодавство, гармонізували. І ще в 2015 році вперше було постанова Кабінету міністрів, за якою були 21 наша спеціальність, три галузі знань, які були геологія, географія, гідрометеорологія, об'єдналися в одну спеціальність. Називається спеціальність науки про землю. І, відповідно, в цю спеціальність війшли не тільки, власне, геологи, а війшли і всі суміжні спеціальності: метеорологія, гідрологія, землезнавство, геоморфологія, ну і багато що, і фізична географія, чого багато що іншого. У 2024 році введений новий зміни до цього переліку, в результаті якого в нас було там 24 галузі знань, зараз залишилося 11. В Європі 10 галузей знань, ну 11 наші додалися військова справа. Ну тут ми нічого не можемо сказати і так далі. І тепер наша геологічна спеціальність.
Розробці стандартів по спеціальності галузі наук про землю, але для того, щоб врахувати всіх, ми написали це таким чином, що об'єкт дослідження – вся земля, геосфери землі, процеси, історія, що відбувається і так далі. І от в наших тих всіх стандартах, які ми написали, ніде немає ну, навіть жодного слова про те, що десь там ні геологія, ні геофізика, ніде нічого не згадується. Якщо на сьогодні ми бачимо оцей весь перелік спеціальностей, ну, яких наших традиційних, в тому числі наукові, які залишилися багато чому, ось оце всіх фахівців ми повинні підготувати, врахувати нюанси, як це все працює там безпосередньо, ось, і ввести в одну спеціальність. Зробити єдину освітню програму, вона повинна відповідати вимогам щодо потім акредитації цієї програми, видачі дипломів і так далі. І ось питання завжди стоїть, як же нам оце все безпосередньо враховувати. Ну, враховуємо таким чином завдяки різноманіттю тих задач, які вирішуються, завдяки спеціалізації, наявності кадрів і так далі. Наступне питання, на яке я хотів звернути вашу увагу, це вимоги, які в нас стоять безпосередньо до самої власне освітньої програми, вимоги до фахівців, яких ми готуємо, і всього іншого. Ну, якщо ми подивимося, то по науках про землю на сьогодні готують фахівців більше як 36 вищих навчальних закладів, в основному це університети України. І з них тільки 9 це які готують фахівців геологічної спеціальності. І ви бачите їх основний перелік, не буду називати, ви всіх їх знаєте безпосередньо. Ось. А тепер деяка статистика безпосередньо. Отут ви бачите стовпчики, цифри, і можна подивитися по рокам, яке ж на сьогоднішній момент державне замовлення. Ну, завдяки підтримки Державної служби з геології надр України, завдяки безпосередньо, ну, впливу нашого через наших випускників, знов-таки на Верховну Раду, на Мінекономіки, яке це діло формує, наша спеціальність науки про землю є захищеною і пріоритетною. Що це значить? Що ми можемо взяти стільки місць, скільки ми можемо безпосередньо забезпечити і можемо з'їсти. І ось чотири стовпчика. Лівий стовпчик показує це макрообсяг, скільки нам держава може замовити. І ви бачите, що міняється 324, було 382. Останній рік відбувся спад частковий, і це пов'язано, це в першу чергу війна, те, що студенти наші переїжджають з одного місця в інший, те, що батьки пріоритети інші ставлять і так далі. Другий стовпчик – це реальна кількість рекомендованих. Тобто, по суті діла, це Державне замовлення складає більшу суму. Насправді, якби ми конкурували між собою, зі Львовом, Київським університетом, з Львівським, Івано-Франківським, Дніпром конкурували, то було б добре, пішов би студент туди, куди він захотів. Але коли студент пише заявку одночасно іноземну мову, IT, міжнародні відносини, науки про землю і так далі, врешті-решт виходить так, що кількість тих студентів набагато менша, так, ніж максимальний обсяг державного замовлення, який нам виділений. Я хочу звернути вашу увагу, наступна колоночка, це зелена колонка, яка стоїть у нас безпосередньо, це кількість тих зарахованих. Незважаючи на те, що були рекомендовані люди вже, принесли документи, рекомендовані на державне замовлення, виявляється, що не всі приходять, приносять документи. Тому що це був як резервний варіант, частина дітей поїхала за кордон навчатися, частина залишилася, умовно кажучи, біля своїх батьків, які порахували, що дешевше, умовно, заплатити контракт в якомусь там навчальному закладі, ніж того студента, ну, фінансувати, навчатися в якомусь регіональному великому центрі, там, в Києві, в Харкові, там, в будь-якому іншому місті. Далі ще дві колоночки. Оце наступна колонка, яка стоїть такого темно-зеленого кольору, це насправді виділено із тих всіх студентів, які були зараховані, чисто геологічні спеціальності. І жовта колонка – це насправді ті люди, які дійсно були зараховані. Це не значить, що всі вони закінчили. Так ось я вам можу доповісти, що по всій Україні було зараховано на геологічні спеціальності в минулому році аж 140 чоловік. 140. Якщо ми говоримо про те, що Стелла Борисівна розповідала, що 1300 людей працює тільки на Національній академії наук, відділенні наук про землю, то якщо 25 років людина працює в середньому, то треба 40-50 чоловік тільки для відділення наук про землю. В системі Укргазвидобування, знаю, десь працює більше 20 тисяч співробітників, то там треба 1000 співробітників кожного року для того, щоб було природне оновлення цієї системи. Ну і питання стоїть, в чому ж проблема? Чому ж ми на сьогоднішній момент не маємо тієї кількості студентів, які потрібні? Ну, в першу чергу, це завжди була демографія. Зараз зменшується кількість випускників середньої школи. Відсотків на 15-20 порівняно з минулим роком. Друге, зрозуміло, це війна. Так. Це від нас особливо не залежить. Третє – це сучасний стан геологічної галузі України. Враховуючи те, що йде реструктуризація і фінансування державне, планове суттєво збільшується, суттєво зменшується, це приводить до втрати престижу спеціальності. Від 40 до 60% по нашим даним наших студентів це династії. Діти, внуки тих, хто вже працювали. Якщо галузь не працює, галузь розвалюється, відповідно, йдуть в інший напрямок. Ми вважаємо, що сучасний інтерес І з Європейським Союзом, і Сполученими Штатами приведуть до того, що в нас кількість бажаючих збільшиться. Зможемо ми це реалізувати чи ні, побачимо. Тепер <clears throat> є ще система. Я взяв інформацію, починаючи з 2019 року. Оце ви бачите слайд, де написано, скількох студентів зарахував кожний вищий навчальний заклад із 9 основних в Україні. Ну, ви бачите, що по кількості бакалаврів, які були на першому місці університет Шевченка там і так далі. Ось. Але це чисто історично, тому що, незважаючи на те, що всі просіли, ми просіли трошки менше, враховуючи центральне положення, місце там і всього іншого, як було. Цікава ситуація з набором в магістратуру. Приблизно 50% випуску бакалаврів за державним замовленням може бути державне замовлення в магістратуру. Університет Шевченко підтягував інколи до 70-75% цього набирали. І ви бачите от тенденцію знову по окремих вищих навчальних закладах, де я хочу звернути вашу увагу на те, що, звичайно, найбільше державне замовлення завжди було в університеті Шевченка, але є і інші навчальні заклади, які отримували це державне замовлення. От цікавим, характерним є динаміка, верхній лівий слайд минулого року. Ви бачите, що державне замовлення, університет Шевченка зараз знаходиться на третьому місці по кількості зарахованих студентів. Навіть на четвертому місці по кількості зарахованих студентів. Державне замовлення найбільше. Але, наприклад, Львівський університет в минулому році зарахував, маючи державне замовлення там, значить, 29 чоловік, зарахували 66 контрактників. Враховуючи те, що є широкий конкурс, тобто мають право поступати в магістратуру на нашій геологічній спеціальності будь-який бакалавр, який має освіту гуманітарну, технічну, природничу, будь-яку. Івано-Франківський університет нафти і газу зарахував в минулому році, маючи 21 одне державне місце державного замовлення, зарахував 61 контрактника. Чи це реальні люди, чи тут можна сказати, чому вони туди пішли, і географічної точки зору, і всього іншого, це зрозуміло. Тепер от правий слайд показує вже результати минулого року. В минулому році поставили підвищені вимоги до вступників в магістратуру, вони повинні складати єдиний вступний іспит з іноземної мови там і так далі, і загальних компетенцій. І вийшло, що тепер знову ж таки університет Шевченка став вже на першому місці знову, але по кількості контрактників, ви бачите, знову великий процент має Івано-Франківський університет, Львівський національний університет і так далі.
Тепер друга ситуація. Ще один слайд, сам внизу, зелене показано, вартість навчання. Коли ми вартість навчання за контракт мається на увазі. Тому що держава компенсує всім вищим навчальним закладам приблизно 80 тисяч гривень на рік на одного бюджетного студента. Ну, рівня бакалавр, рівня магістр і так далі. І тепер ми дивимося, що якщо окремі вузи, ну, умовно кажучи, демпінгують, я хочу запитати у вас, чи реально підготувати там за 43,5 тисячі Варшави і в одному купе разом з британським підданим, який з'їхав знайомитися до батьків своєї дівчини тут в Україні, він саме айтішник. Він мені розповідав, каже, що в університеті британському, каже, незалежно від того, на який ти факультет поступаєш, оплата, ну, достатньо велика і так далі. От. Але він мені жалівся, з якого приводу. Каже, мені показують тільки комп'ютер, який трошки потужніший, ніж в мене є вдома. А фізикам показували там синхрофазотрон, показували дуже складне обладнання і так далі. Ну і враховуючи таку ситуацію, так, що для підготовки геолога потрібно матеріальну базу відповідно, треба лабораторії, треба сучасні прилади, польові і так далі, треба практики, які організовувати, виїжджати. І точно така сума дається там, ну, умовно, там, на мехмат, на IT спеціальності, на юриста, на економіста. Затрати набагато менші, а підготовка досить складна. Враховуючи це, вузи, чому я показую колеги, які набирають менше зараз людей, по крайній мірі на бакалаврат і так далі, і в тому числі магістратуру. Тому що затрати підготовки вузи переорієнтовуються. Залишився тільки Львівський університет, який залишив геологічний факультет, і Інститут геології Київського університету. Решти всі називаються по-іншому. Називається Інститут природничих наук і туризму, наприклад. Питання стоїть, чим вони займаються. Або просто факультет природничих наук. Зрозуміло, там, що йдуть різні перекоси. Враховуючи це, потрібно налагоджувати серйозну співпрацю з бізнесом, тому що до нас зараз звертається багато компаній з проханням дати фахівців. Ви побачили, скільки фахівців випускається в Україні. Якщо ми набрали 140 людей на всю Україну, приблизно тільки половина з них будуть працювати дійдуть до кінця і підуть працювати за спеціальністю. Ну, решту просто змінять профіль, поміняються напрямки і так далі. Тому цих фахівців треба готувати. Ясне діло, що самі вузи за рахунок державного фінансування, навіть за рахунок фінансування на фізичних осіб, не зможуть це зробити.
Ну, є позитивні вже приклади, зокрема, от Максим Олегович розповідав про те, як Укргазвидобування працює, показували. Підписаний меморандум між НАКом «Нафтогаз України» і 9 вищими навчальними закладами по підготовці фахівців там різного. Працює Академія ДТЕК, з якою ми співпрацюємо. Ось. Але без більш активного залучення бізнесу, власне, наша спеціальність просто-напросто ну, буде ще далі зменшуватися. Я там підготував потім уже там такий показ, наприклад, по прикладу університету Шевченка. Ми перейшли психологічний бар'єр, коли в 2022 році набрали менше 100 студентів на курс. І останній рік ми набрали вже, якщо в сумі подивитися, 89 студентів. Це не тільки геологічної спеціальності, це ми вже для того, щоб виживати, відкрили ще геодезію і землеустрій спеціальність, і почали готувати з ГІС-технологій фахівців, і почали готувати фахівців оцінки землі і нерухомого майна, який більш кон'юнктурний. Тому ми очікуємо на таку зворотню реакцію, і це проблема не тільки наша. Дуже дякую за те, що там є бажання створити бренд-руми в різних організаціях, надавати допомогу, і ми це дуже цінуємо. На сьогоднішній момент вирішується питання про створення такої спільної програми з твінінговою компанією європейською «Укргазвидобування» університетом Шевченка по підготовці фахівців для нафтогазової галузі. Це буде магістерська програма, поки що там питання йде на рівні переговорів. Ось. Ну і висновки, які з мого виступу йдуть. Про те, що це міжнародна наша кооперація приводить до того, що нас краще начебто розуміють наші закордонні партнери, але всередині повністю розмилась грань між нашими окремими галузями, спеціальностями, і тільки на рівні вже конкретного викладача і гаранта програми може бути враховані проблеми, які йдуть. Друге, вірогідно, якщо теперішній стан з фінансуванням і співпрацею залишиться такий, як був, що буде скорочення кількості вищих навчальних закладів, які будуть готувати фахівців-геологів. Може, це затратна галузь, і вона достатньо серйозно вимагає зусиль для того, щоб зробити. Далі. Ряд вищих навчальних закладів стабілізували ситуацію, зокрема за рахунок безпекових заходів природному заповіднику на базі. Дякую колегам з Івано-Франківська, зі Львова допомагають на своїх базах практик приймати наших студентів, яких стало вже не так багато, щоб ми поміщалися з іншими і так далі. І запрошуємо до співпраці, тому що університет на сьогоднішній момент це не тільки там, де готують фахівців.
Це ми і серйозна, серйозна наукова установа. В минулому році ми зарахували 19 аспірантів, так, двох докторантів готуємо. Є спеціалізована вчена рада докторська по захисту по геофізиці і по загальній регіональній геології. Наше видання серії «Геологія» є в наукометричних базах Scopus і Web of Science, ну і ми зацікавлені в повній співпраці зі всіма організаціями. Так, ну і на даний момент дякую за увагу. Сподіваюсь на співпрацю. Дякую ще раз організаторам.